Добрий день, мене звати Наталя Кіндрацька. Я маю послугу компанії «Advocard» Європейської юридичної служби вже порядка 5 місяців. За цей період часу сталося багато історій, які були дуже для мене показові і які мені дали зрозуміти, що це прекрасна послуга. І я дуже рада, що от мені моя коліжанка запропонувала 5 місяців тому. Сказала: Наталка, тобі це дуже потрібно. І насправді, я думаю, що, можливо, якби в мене була раніше ця послуга, ну, якісь помилки було б можна обійти стороною, можливо, десь поступити інакше, можливо, було б більше якось практичніше мати цю послугу раніше. Ну, але, на жаль, все рівно я дуже рада, що я маю її зараз. Я хочу вам розказати історію, вона невелика. Вона трапилася зі мною в банку, в Ощадбанку. Сталося так, що мені подарували фунти. 10 фунтів. Вони попали до мене в руки, мені було дуже цікаво така валюта, але потім ну, вияснилося, що хотілося б її продати. Захотілося продати, тому що ну, ця валюта, ну, я трошки суєвірна. Ну, вона мені показалася, що вона мені приносить нещастя. Думаю, продам я її. Іду, беру цю 10-фунтову купюру, іду в банк. Пішла спочатку в один з великих крупних банків. На мене подивилися великими очима, сказали, що вони мені таку купюру брати не будуть, бо тому що вона дуже зношена. Ну, я працівник банку, я знаю, що є відсоток зношеності купюри. Але просто, ну, я не захотіла втрачати свій час і нерви. Ну, йду далі, ще є якийсь банк в місті, який може мені допомогти. Пішла я в Ощадбанк, заходжу у відділення, підходжу до каси, сидить старша жіночка, подивилася на мене і на ту валюту, яку я їй даю. Каже, ми не будемо цього брати. Кажу, чому? Ми не будемо і все. Я кажу, ну поясніть, є ж відсоток зношеності. Вона, так, так є, ми не будемо брати, куди ми її потім дінемо? Я дзвоню в Європейську юридичну службу. Кажу, що я хочу зробити валютну обмінну операцію, але мені не дають її зробити. Вияснилося до того, що в відділенні немає повністю інструментів для обміну валюти, немає програми, немає абсолютно, якби, ну, вийшов керівник відділення, вона сказала, що вона взагалі не працювала з такою валютою, вони не знають, що з нею робити. Вони подумали, що я перевіряюча, я не знаю, що вони подумали. Вони бігали всі. Я телефонувала, казала, що на касовому вузлі немає оголошення. Ну, я не знаю, що вони про мене подумали, і, напевно, перехрестилися, коли я пішла, але валюту мені все-таки поміняли. За що я дуже вдячна.